Усім привіт! Мене звати Rainy дев'ятсот вісімдесят чотири, а ви дивитеся спільноту Amanogawa. Від сьогодні ми запроваджуємо новий формат коротких відгуків, і сьогодні я поділюся з вами думками про аніме «Кіберпанк. Межовики». Оскільки я фанат гри, то з нетерпінням чекав виходу даного тайтлу. І як би я критично не ставився до творів студії Trigger, цього разу вони зробили напрочуд добре. Перше, що похвалю – графіка. Студія Trigger, звісно, не дуже вміє в хороші сценарії, але картинка в них завжди суперова. Цього разу вони теж не підвели. Екшн-сцени виглядають драйвово, та й не тільки екшен. Прості сцени прогулянок чи діалогів також круто зроблені. До речі, щодо діалогів, вони бомбезні. Оці всі підколи персонажів, їхні срачі, перепалки чи просто розмови про життя прописані класно. За цим справді приємно спостерігати, а також ці розмови штовхають вперед сюжет та розкривають персонажів. До речі, про персонажів. Вони всі на своєму місці, нікого зайвого. Під час перегляду в мене не виникало питання типу «А хто це такий та навіщо він тут?». З мотивацією головних осіб теж усе добре. Герої або тікали від минулого, або шукали хорошого життя, або просто опинилися на самому дні. Здебільшого останні тези стосуються головного героя Девіда. І хоч прийом аля втратити все і піти шукати пригоди є доволі заїждженим, але доволі логічним, якщо згадати класичні кіберпанкові тайтли, наприклад, Мегазону чи Кібермісто Едо. Взагалі тема хрінових умов життя є доволі популярною в цьому жанрі, тож претензій особисто я не маю. Також сценарій, він класний. Кожна подія має вагу, і кожен вчинок персонажів впливає на подальші події. Історія закінчена та не створює відчуття, що про щось забули. Все ж сценарієм займалися майстри сі ді Projekt Red, а вони шарять, як розповісти хорошу історію. Згадайте того ж Відьмака, будь-якого Відьмака. Фанатів гри ще порадує купа посилань на Кіберпанк двадцять сімдесят сім, всі ці звуки дзвінків, підключень, знайомі інтерфейси. Також нам покажуть знайомі локації, як от бар Потойбіччя. Крім цього, герої ще й користуються демонами, яких можна було юзати в грі. Згадають деяких знайомих фіксерів. Коротше, бог Великодок буде задоволений. Але раптом вам не вийшло пограти в оригінальну гру, бо у вас дерев'яний комп'ютер, а відкашлювати тридцять тисяч, щоб запустити це диво, вам було шкода. Не лякайтесь. Серіал повністю самостійний витвір, який пов'язаний з грою лише сеттингом та містом, де відбуваються події. Окремо хочу виділити музику. Вона потужна. Звісно, тайтл далеко не без мінусів. По-перше, романтична лінія з'явилася трохи різкувато. Так, її, звісно, можна пояснити, якщо підключити трохи конспірології. Але хотілося б трохи більше хімії між персонажами до того, як вони стали парою. Також фінал може комусь здатися занадто різким та навіть незрозумілим. Як то кажуть, пливли-пливли, а на березі всралися. Але світ кіберпанку такий, що інакше закінчитися просто не могло. Якби ті події не сталися у фіналі, то все одно відбулися пізніше. Сорян, такий жанр. Згадайте ту ж Аліту.
Я зараз про мангу, а не про те непорозуміння, яке виплюнув Роберт Родрігес. Ненавиджу тебе! Загалом я раджу вам зацінити Кіберпанк. І якщо все вище сказане вас не переконало, то подивіться хоча б тому, що Netflix додав українську локалізацію, субтитри, якщо точніше. На відміну від країни чотириста чотири, там ні дабу, ні сабу нема. Їм дали дулю. Що ж, дякую вам за перегляд, ставте ваші королівські лайки та підписуйтеся на канал. Також дякую всім нашим патронам, ви наша радість та мотивація. Особлива подяка Дмитру Громику та Святославу Семчишину. Друзі, підтримуйте нашу армію, підтримуйте Україну, підтримуйте українських контент-мейкерів, і усе в нас буде добре.